Скандал матчу проти сербів, расизм, політика і штрафи. Розкажемо, що витворяли фанати руського міра. Фіаско в Німеччині, Степанов найгірший на полі у дебюті за нову команду. Як П С Ж намагається позбутись руського непотребу в команді. Гасперіні розповів, що не так з Довбиком у Ромі, а також який лідер Шахтаря може пропустити майбутній матч у Єврокубках. сімнадцятирічний українець Артем Степанов, який виступає за Нюрнберг на правах оренди із Байера, провів свій перший офіційний матч за новий клуб, але старт вийшов не таким, як очікували. У стартовому турі другої Бундесліги проти Ельфсберга Степанов отримав найнижчу оцінку у своїй команді – п'ять і сім. У цьому матчі Степанов провів сімдесят вісім хвилин на полі. За цей час він встиг зробити один неточний удар, втрачений гольовий момент, три невдалі спроби дриблінгу, вісімнадцять дотиків до м'яча, чотири точні передачі з шести, дві програні повітряні дуелі, десять втрат м'яча і два фоли. Це був дебют Артема у професійному футболі на рівні другої Бундесліги, тож фанати сподіваються, що далі буде краще. Український клуб Олександрія вилетів з Ліги конференцій, поступившись Партизану із загальним рахунком нуль шість. Але головною темою стала не гра, а те, що відбувалось навколо неї. Після сутички на полі під час матчу відповіді сербські фанати почали скандувати образливе «цигани, цигани» на адресу українських гравців. Також із трибун прозвучала пісня про братерство з росіянами та Ц С К А і гасло англійською образливе про НАТО, яке раніше лунало від фанатів Црвени Звезди. Тим часом Олександрія сама потрапила під санкції. УЄФА оштрафував клуб на двадцять тисяч євро за расистську поведінку своїх уболівальників під час першого матчу. Також призначене умовне покарання – часткове закриття трибун на наступну домашню гру у Єврокубках з випробувальним терміном на два роки. Також під час другого матчу у Белграді Олександрія зіткнулася з неочікуваною забороною. Команда не мала права вийти на поле з державним прапором України. У клубі відкрито були розчаровані таким рішенням і наголосили.
Наш прапор – це не просто тканина, це символ свободи, ідентичності та незламності українського духу.
Попри заборону, в Олександрії заявили, що завжди представлятимуть Україну з гордістю і на полі, і поза ним. Це ще один тривожний момент у протистоянні з «Партизаном», адже вони скандували антиукраїнські гасла, співали про братерство з росіянами та ображали гравців українського клубу. Як же добре, що «Динамо» минулого року показало їхній справжній рівень і викинуло цей непотріб у вигляді проросійського клубу з Ліги чемпіонів. Друзі, якщо вам цікаво такі новини про футбол, підтримайте наш канал лайком і підпискою. Це дуже допоможе нашому розвитку і дозволить робити ще більше крутих відео. Велике дякую всім, хто лайкає та слідкує за нашим каналом.
Французький гранд П С Ж зробив офіційну пропозицію турецькому Галатасараю щодо трансферу російського воротаря Матвія Сафонова. Але в Туреччині поки що не поспішають погоджуватись. Галатасарай відповів, що розгляне варіант із Сафоновим тільки в разі провалу переговорів з Едерсоном із Манчестер Сіті або іншим топ-голкіпером аналогічного рівня. Тим часом з'явилась важлива деталь. Ілля Забарний, захисник Борнмута, який близький до переходу в П С Ж, нібито висловив небажання бачити у клубі російського гравця. В минулому сезоні Сафонов провів сімнадцять матчів, із них сім на нуль і пропустив тринадцять голів. Після продажу Дана Ндоє до Ноттінгем Форест італійська Болонья активно шукає його заміну, і головна ціль клубу вже визначена. Це двадцятирічний бразилець донецького «Шахтаря» Егіналдо. Як повідомляє Туто Болонья Веб, гравець вже погодився на перехід. Переговори між клубами тривають, а «Шахтар» хоче двадцять мільйонів євро. Сама Болонья ж намагається збити ціну і оформити оренду з обов'язковим викупом. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Егіналдо провів тридцять шість матчів, забив шість голів і віддав вісім асистів. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні поділився думками, що не так з Довбиком в команді.
Довбика купили за солідну суму, він довів, що є цінним нападником, забив свої голи. Ми працюємо над тим, щоб покращити деякі його слабкі сторони, зокрема, здатність брати участь у грі. Він не повинен бути ні занадто рано, ні занадто пізно, як у музиці. Якщо ти не в ритмі, це вже проблема, сказав Гасперіні.
Перед першим матчем третього кваліфікаційного раунду Ліги Європи проти Панатінаїкоса головний тренер Арда Туран зіткнувся з неприємною новиною. Вінгер Кевін, один із лідерів атакувальної лінії, майже точно пропустить першу гру. Як повідомив журналіст Ігор Циганик, після напруженого матчу з Бешикташем у бразильця виявили м'язове пошкодження. Саме через травму Кевін не з'явився у першому турі У П Л проти Епіцентру, а не через тренерське рішення. Лікарі поки не повідомляють точний термін відновлення, але ймовірність його участі у найближчому матчі дуже низька. Кевін забив чотири голи у трьох матчах сезону і є одним із найрезультативніших гравців на старті. Його відсутність – серйозний виклик для Турана, який тепер змушений шукати нові варіанти в атаці.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness.